Зиму важко собі уявити без морозу та снігу. Для когось це пора веселих пустощів та забав на снігу, для інших – напружена щоденна робота по очистці міста від снігових навалів. А якщо густий сніг іде декілька діб, то й поготів. Важкими для Коростеня та його мешканців видалися минулі вихідні. Місто у полон взяв сніг. Як спрацювали комунальні служби і що робилось, ми запитали у заступника міського голови Леоніда Якубовського.
З суботи почав іти сніг, і з суботи комунальне підприємство почало працювати. В суботу у нас працювало 6 одиниць техніки, в неділю у нас вже працювало 9 одиниць техніки, в понеділок 9 одиниць техніки. І так кожен день. Якщо десь там, скажімо, років 15-20 тому в місті працювало біля трьох десятків таких великих підприємств, де було великий парк тяжкої техніки, які в разі великих снігопадів надавали по 15, по 20 одиниць техніки одночасно виходили на дорогу, то, звичайно, справлялися скоріше. Коли сьогодні в комунальній власності є всього-навсього 7 одиниць техніки, які може працювати, і далі ми залучаємо підприємства, які мають також таку велику потужну техніку для того, щоб прибирати сніг. То ці підприємства інші, які мають техніку, вони практично скорочуються кожен день. От подивіться, сьогодні практично будівельних підприємств, які б мали парк техніки, у місті Коростені немає. Ті великі заводи, підприємства, які знову ж таки мали в своєму розпорядженні техніку, теж відсутні, немає. Тому сьогодні дійсно питання є з технікою. В комунальному господарстві ця техніка, якій там по 30, по 40 років. Важко працювати з такою технікою, але це є об'єктивні причини. Але разом з тим ніхто не каже, що ми сидимо, нічого не робимо, працюємо. Ви бачите, яка зараз техніка працює, тяжка техніка, 130-ті трактора працюють для того, щоб 10-12 сантиметрів снігу, який втопкалося, його зараз треба відірвати, інакше толку нема ніякого. Тому я вважаю, що працівники, які працюють на цьому, їм треба подякувати, тому що люди працюють практично, мабуть, вже там і скандали в сім'ях, бо люди працюють по 15, 17, 20 годин на добу. Ми і сьогодні, і вчора, і позавчора, і завтра, післязавтра будемо працювати. Практично у нас в основному місто очищено. Є місця, які дійсно потребують доочищення.
З 3 по 6 лютого випала півторамісячна норма снігу. Як то кажуть, зима згадала про свої права і нещадно стала їх застосовувати. Хто ж, окрім комунальних служб, відгукнувся на прохання допомогти рятувати місто від снігу?
На жаль, мало хто відгукнувся, навіть ті, хто мають техніку, не виявили бажання. Хоча хочеться подякувати заводу ЖБШ, зразу ж відгукнувся, дав техніку, декілька днів техніка працювала, там вулиця Кірова, Воровського, ту частину там допомагала чистити. Це ПМС-122, вони також допомагають, відгукнулися, відразу ж відгукнулися. Це наші кар'єри, це завод МДФ, це КУОС, водне господарство. Це практично ті, які нам постійно допомагають, які завжди відгукуються. Ну, про тих, які не відгукнулися, Ну, як кажуть, о погибших либо хорошо, либо никак. То я краще никак. Не хочеться про них казати погано, хоча до багатьох зверталися, багато нам дійсно відмовили. Ну, я не хочу геть їм там ставити вину, може бути дійсно різні обставини, але коли от така біда, то треба навалитися всі разом.
Сьогодні вулиці нашого міста, хоч і мають не дуже привабливий вигляд через великі купи снігу на узбіччі, придатні до їзди. Містом без перешкод курсують автобуси та машини. Як то кажуть, у природи нет плохой погоды. Каждая погода – благодать. Шукаймо позитив в усьому.